Вітаю! Навіть якщо біологія не завжди видається легкою, не хвилюйтесь. Зараз ми дізнаємося більше про рух крові крізь серце, і ви зрозумієте, що все не так складно, як здається. Тож приготуйтеся дізнатися про роботу нашого найпрацьовитішого органа. Поїхали! Кровоносна система складається з трьох основних частин: насоса, тобто серця, труб, тобто судин, і рідини, яка рухається по цим судинам, тобто крові. Серце – це потужний двигун. Воно працює як насос, що не відпочиває і не зупиняється. До того ж, у його роботі є чіткий ритм. Коли воно стискається, випускає кров, коли розслабляється, приймає її назад. Воно має чотири камери, два передсердя зверху і два шлуночки знизу. Ліве і праве відділення розділені перегородкою, тому збагачена киснем і безкиснева кров не змішуються. Передсердя приймають кров, а шлуночки її виштовхують. Усередині серця є клапани, які відкриваються лише в одному напрямку і не дають крові повертатися назад. Артерії – це швидкі магістралі, якими кров під високим тиском мчить від серця до всіх органів. Стінки артерій товсті й еластичні, вони витримують потужні поштовхи крові. Вени – це дороги назад, ними кров повертається до серця. Вени мають тонші стінки, але їм допомагають спеціальні клапани, які не дають крові текти у зворотньому напрямку. Капіляри – це найтонші судини. Вони настільки вузькі, що крізь них навіть можуть проходити деякі клітини крові. Тут відбувається найголовніше. Кисень та поживні речовини виходять із капілярів до тканин, а назад до капілярів повертається вуглекислий газ та деякі продукти обміну. Більшість людей думає, що по артеріям рухається артеріальна кров, тобто збагачена киснем, а по венам рухається венозна кров, тобто збагачена вуглекислим газом. Але це не зовсім так. Артерії – це судини, які ведуть кров від серця, тоді як вени – це судини, які ведуть кров до серця. І хоча у великому колі кровообігу все відбувається звично для нас, тобто по артеріям рухається артеріальна, збагачена киснем кров, а по венам венозна, збагачена вуглекислим газом, то у малому колі кровообігу все навпаки.
По легеневій артерії рухається венозна кров, тобто збагачена вуглекислим газом. Вона прямує до легень, щоб віддати його та забрати кисень. І тоді вже по легеневій вені артеріальна кров, збагачена киснем, буде прямувати до серця. Готові до пригод? Тоді пропоную простежити зі мною рух крові крізь серце.
Почнемо з крові, яка повертається до серця з великого кола кровообігу. До цього вона відвідала тканини та органи людини, щоб віддати їм кисень та забрати у них вуглекислий газ. Кров повинна дістатися до серця, щоб її можна було перекачати в легені для насичення киснем. Вона потрапляє сюди через дві великі дороги – верхню та нижню порожнисті вени. Кров надходить у праве передсердя. Праве передсердя скорочується, виштовхуючи кров через тристулковий клапан у правий шлуночок. Правий шлуночок також скорочується, перекачуючи кров через легеневий клапан до легеневої артерії, яка несе венозну кров, насичену вуглекислим газом, до легень. Так починається мале або легеневе коло кровообігу. Легенева артерія доставляє кров до легень, де еритроцити, формені елементи крові, віддають вуглекислий газ та забирають кисень. Тепер ця кров насичена киснем, а тому артеріальна. Збагачена киснем кров проходить через легеневу вену до лівого передсердя. Ліве передсердя скорочується, і кров рухається через мітральний або двостулковий клапан, потрапляє у лівий шлуночок. Лівий шлуночок скорочується і виштовхує кров через аортальний клапан у артерію, відому як аорта. Аорта – це головна артерія, яка переносить збагачену киснем кров по всьому тілу. Після збагачена вуглекислим газом кров знову повернеться до правого передсердя.
Ось і все. Сподіваюсь, що тепер цей процес здається вам менш складним і більш захопливим. Тепер ви знаєте, як серце перекачує кров без зупину все життя. На цьому все. До зустрічі!